Оксано Степанівно, а ви квиток на зворотний рейс уже взяли? На яке число? Бо нам треба знати, як планувати простір у домі. Ці слова невістки, кинуті за кухонним столом за два дні до весілля, прошили мене наскрізь, ніби крижаний вітер. Я застигла. Позаду було п'ятнадцять років життя в Італії. Я поїхала туди, коли мені було сорок три, залишивши вдома трьох синів і стареньку маму. Планувала на три роки віддати борги, трохи підлатати дах, а затягнула на півтора десятиліття. Старший Дмитро залишився в селі на господарстві. Молодшим я допомогла з житлом у місті. Сергію купила двокімнатну квартиру, Андрію теж допомогла стати на ноги, хоч там і свати не поскупилися. Я працювала, не розгинаючи спини, доглядала чужих літніх людей, щоб мої діти мали все найкраще. І Дмитро не підвів. Кожен мій переказ він вкладав у стіни. Наш старий будинок перетворився на ошатний двоповерховий маєток із альтанкою, штучним озерцем і високим парканом. Я приїжджала щоліта і мріяла ось ще трохи, і я повернусь сюди назовсім. Буду сидіти на гойдалці, яку син змайстрував спеціально для мене, і бавити онуків. Світлану я привезла з Італії сама. Ми працювали в одному місці, подружилися. Їй тридцять три, розлучена, серйозна. Мені здалося, ідеальна партія для мого сина Дмитра. Коли вона переїхала до нього, я лише зраділа. Нарешті вдома буде молода господиня. Єдине, на чому я наполягала – весілля. Хотілося свята, як у людей, бо двом молодшим просто давали гроші на житло. І ось за кілька годин до свята, на яке я витратила великий статок, щоб усе було на рівні, я отримую це дивне питання. Світлано, я взагалі-то думала зиму тут побути, а там видно буде. Може, вже і зовсім залишусь, відповіла я, намагаючись, щоб голос не дрижав. Ну, ви розумієте, Оксано Степанівно, невістка навіть не підняла очей від манікюру. Ми молода сім'я, нам хочеться бути господарями у своєму домі. Дмитро звик тут сам усім керувати, а тепер я тут дружина. Двом господиням на одній кухні тісно, самі знаєте. Та й ви там в Італії вже звично є робота, подруги. У грудях запекло. У своєму домі, хотілося скрикнути мені, у домі, де кожен камінь куплений за мої безсонні ночі в чужих людей, де я роками не бачила, як ростуть мої діти, щоб вони зараз мали цей простір? Дмитро, який зайшов до кухні, відвів очі. Мам, ну ти справді, ти ще молода, ще маєш сили, може, ще рік-два побудеш там, ми тут якраз дитячу до ладу доведемо. Я дивилась на свого серйозного відповідального сина і бачила в його очах не провину, а якесь незручне бажання, щоб я швидше поїхала. Світлана за кілька місяців зуміла переконати його, що цей будинок лише їхній, що мама – це лише банкомат, який має вчасно видавати купюри, але не має права на власне місце біля домашнього вогнища. Весілля відгуляли пишно. Гості захоплювалися будинком, подвір'ям, моєю щедрістю. Я посміхалась, приймала вітання, а сама відчувала себе абсолютно чужою на чужому святі життя. Я зрозуміла страшну річ. Я будувала фортецю, яку мене тепер не пускають навіть на поріг.
За тиждень я таки зібрала валізи. Не тому, що дуже хотіла працювати в Італії, а тому, що в рідному домі мені стало нестерпно. Стоячи біля хвіртки, я дивилась на гойдалку біля озерця. Я сама її собі забезпечила, але сісти на неї мені так і не дали. Повертайтеся швидше, мамо, ми будемо чекати. Посилок, жартома чи серйозно кинула навздогін Світлана. Я сіла в мікроавтобус в Італію, маючи в кишені зворотний квиток у життя, від якого так хотілося втекти. Виявляється, бути господинею на всьому готовому дуже просто, набагато простіше, ніж бути матір'ю, яка зрозуміла, що її любов вимірювалася лише сумою грошових переказів.